А, ні, це, це лобатий, походу. Блін. Я за собою чувствую цей грішок браконьєрський сьогодні. Очерета тягне. Та такий кілушний, я б сказав би навіть. І каже, що, друзі, нова приманка називається турболижа. Риба все менше і менше хоче клювати. І щучки, і судачки, але не можна ж їх оставляти просто так в спокої, щоб вони відпочивали і не бачили мої приманки кожен день. Тому будемо сьогодні легенько прощупувати судака. На таких у мене ржавезних гачках <laughs> приманка. вісім грам, поставив нуль п'ятдесят п'ять флюрокарбон, щоб щучка також, якщо поласує, не зрізала, бо у нас були випадки, як я вже прогорав на тонкому флюрокарбоні. Лагуна трьохтисячна, Azura X-Game Light Game нуль п'ять, Safina дев'яносто. Ну і будемо зараз пекти рибу. Оце що, багрьон? Чи хто це такий? Да, це багрьонка. Чи це щось, якась коряга? Наче йде в сторону. А, ні, це, це лобатий, походу. Блін. Зійшов. А, ні. Да, це лобатий. І це щось таке велике, що я не можу його підняти. Блін. Не хотілося би. Не хотілося би, <laughs> щоб він мені весь шнур зараз злив. Да, це походу лоба. Ай. Ну будемо якось акуратно, я не знаю. Як же ж тебе розвернуть? <laughs> Хоча би. Хоча би розвернуть якось в цю сторону.
Швиденько, швиденько будемо його брати на храпчика. Щоб він не пішов. Давай, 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 виходь, вилазь, хто б ти там не був. Хто б ти там не був. Так, наче вивів я його. На путь істинний. Так. Ну таке щось, друзі, ну через те, що ще сафінка, вона така паличка. Не полюбляє великих риб. Давай, іди вже сюди, мене вже рука, блін, болить. В натурі болить рука від такого виважування. Я не придавав значення завжди цьому, коли люди там казали, що лобів по два часа тягали великих. А воно реально заморює. Зараз спробую підняти. Отак. Ну, конечно. А, ні, не за хвіст, но лоб. Да. Такий. Трьошка, наверное. Ну, по враженнях він там був кіл десять. Так. Отакий лобік. Нечесно ти спійманий. Я б тебе і так би випустив, но ще й забагрений. Роздуплиться, як думаєте, чи ні? О, пішов. А то щось вестибулярочка в нього. Фух, дала збой. Хороший такий лобик на жарюху. Нехай пливе. Мене дуже приколує, що є дуже багато людей, вони це як щось багрять, вони виставляють, наче це реально спійманий трофей. Типу, ось ніфіга собі який лобатий, або ніфіга собі який короп багряний. Мені воно, знаєте, як нечесно спіймана риба, і немає тут чим хизуватися. Витягнув і викинув. Так це я його багронув звичайною приманкою, судачею, на ржавих гачках.
А ви уявіть, може хтось із вас бачив, та я думаю, навіть стопроцентово бачили оці псевдоприманки, типу пуля, лижа, що там іще є? Пуля, пуля, лижа, груша. Ну це все, мені здається, це драчі. Це просто забагрив його на двойник. Уявіть, що вони витворяють оцими приманухами, коли просто по дну їх волочать. Понятно, що воно десь там щось може і клюне, якийсь судачок, якась щука, але більшість риби клює боком, або лобом, або хвостом. І <laughs> мені нещодавно попався відос в Тіктокі. Коротше, значить, оця приманка, лижа, також заокруглена, ви поняли, з таким же ж гачком великим. І в неї вушко, типа, завідне кільце є, і туди чіпляється, типа, такий тройник, як від мандули, останній крючок. І цей чувак взяв і просто прикріп-, прикріпив туди цілу мандулу, велику таку, і каже, що, друзі, нова приманка називається турболижа. Як гадаєте, буде вона працювати чи не буде вона працювати? Що тільки люди не вигадають, щоб якось обманувати себе. Не вмієш ловити? Викинь той спінінг. Або вчись, бери силіконові приманки і вчись ловить. А не займайтеся цим лижовством. Ні, я точно браконьєр, пацани, я точно сьогодні браконьєрське движення очолюю. Це що такий самий, навіть може менший. Так подожду, поки він замориться, може там. <laughs> І буду піднімати. Без суєти, без ніяких дьоргань. Я бачив, як люди витягують оцих лобів, що саме прикол. Я не знаю чому так, але люди на цих на куражах, на цій суєті просто лютій. Отак спінінг в напряг і катушкою отак його хрусь, хрусь. Катушка та в шоці, ось. Важуєте його легесенько вудкою. Підтягнули, потім катуху підтягнули.
Насправді це затія не дуже весела. Тільки рука забивається. Можна так делать, як морська рибалка. Облокотив, тянеш. Давай, малыш, уже там замовить. О, все. Хай лучше так. Ні, я сьогодні точно браконьєрич. Я за собою чувствую цей грішок браконьєрський сьогодні. Так, а це вже ж не багрьонка, я надіюсь. Це, походу, окунь. Ох і трусе головою голова. Чи щука, чи не пойму. Вже після лобатих так форсую. А хто, а хто це? Ти хто? Головою так трусило щось? А, так це... Це хороший судак. Друзі, це ніфіга собі хороший судик. Це гарний судачинський. Так, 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 так. Хо-хо-хо. Та такий кілушний, я б сказав би навіть. Та ну не двісті шістдесят грам, ти що, блін? вісімсот п'ятдесят. Хороший суд. вісімсот п'ятдесят грам — це вже порядочний судик. Дуже красива риба. Дуже гарна. Летить додому. А таке мені вже подобається, як клюють такі рибуліни. А не лобаті. Ну що, я тепер був браконьєром пару годинок. Тепер я вже став нормальним пацанюрою, так що можете удаляти ті коментарі, що ви мене обзивали браконьєром, то всяким, всіляким. Ну, а за такого судачка можна бахнути і кого? Правильно. Чайка. Ваше здоров'я.
Та ну, нащо ви мені нужні? Дайте мені судака, дайте мені щучечку. Дайте мені окунчика. Лобаші. Став і стоїть. Це якраз тест для палки і для шнурика. Офігенний я роблю зараз. Давай назад. Хвати гулять. Хвати гулять. <laughs> Блін. Ай, немає сил їх тягати. <laughs> Він там собі двіжняче. Ще й кудись в очерета тягне. Ох і паразит. Все, завів он в очеретину. Давай, вилазь. Фу. Достану, не достану. Ну він невеликий все одно, просто Сафіна, вона наскільки така тендітна штука в світі лайту, що вона передається, як наче там дійсно якась десятка. А насправді невеликий він. Тягає мене по всій водоймі, блін. Давай, іди сюди уже, хватить тобі. Е, е, бачу вон. Винирнув дельфінчик. Давай, давай, хватить бігать. Фух. Так це ж невеликий ще. А так нерви тріпає. Давай вже чи зійди, чи я не знаю.
У мене вже тут як морська рибалка в натурі. Давай! Вспливай! А, дельфін! Я ж не в дельфінарії, йо-моє. Тут такий самий. Багрила. Та куда? Фух. Та блін. Ще й камиші ці мішають. Все. Іди сюди. Уже у чувачка немає сил. Так. Ну він теж такий самий, як і тут. Все. Давай, друже. Вибачай, що так вийшло. Я не спеціально. Ви якісь сьогодні дуже активні. В цьому плані. В плані багріловки. Давай. Роздупляйся. Фух. Якщо чесно, кайфа от такого я не, не отримую вообще. Ну таке, типа. Ну, а смисл, ну от ти тянеш якусь дровеняку, яка підбагрилась, яку ти ще й не зловив, чесно. А драчисти б щас би були, о, їх би тут трясло, вони б тут би мандулами, лижами, грушами, пулями тягали б, кайфували, пакетірували. Воно мені, чесно кажеться, друзі, це не чесна рибалка. Тому не займайтеся такою дурістикою. Багрнули, нечесно зловили, відпустіть. Влупило воно в шахту, там якась щука. Ну, можеш то і забрати, якщо хочеться їсти.
Але до такого я задоволення не отримую вообще. Зате протестували палку, шнур. Пофорсував я даже трошечки. Так, треба звідси тірятися, тому що не буде тут уже риби в плані нормальної. Я думав, тут ще судачок зараз буде прокльовувати. Може, він там десь стояв би, а прокльовують зовсім інші риби. Так, прощупаємо ще тут. Є нема, є нема. Щуки. Щупакабер. Я після лобатих вже все беру нахрапом. <laughs> Вже навчили мене, як ловить сафіною. Так. Щука. Така. вісімсот грам. Щупакабер. Ну і відпала. І зразу відпала. Така. Шнур, шнур. Так, друзі, відпіг я рибалочку. Нема дуже ніякої такої активності щучої. Кидав вже всякі приманки, але мовчить. Тому, надіюсь, вам сподобалась сьогоднішня риболовля. Хочу сказати, що не займайтесь такими ділами, оцими багрінням, оцим торбінням. Всього треба у міру, ловіть нормальними приманками, не всякими лижами і фуфлогрушами і так далі і тому подібне. Хоча, як кажеться, кожному своє, і на кожний товар є свій покупець, але робіть все по-правильному і так, як воно повинно бути. Так що всім дякую за перегляд і всім goodbye. Зустрінемося з вами ще на риболовлі.